Доброго дня, мене звати Марина Орловська, я спеціалістка фонду «Авалон». На тому вебінарі ми з вами зустрічалися і розглядали таку тему, як відкрити субрахунок. А сьогодні ми з вами проговоримо про такий вид, як промувати, як розповсюджувати інформацію про ваш субрахунок. Це називається збірка коштів на Helpuj. Будь ласка, приєднуйтесь до нашого перегляду. Збір коштів від фонду «Авалон». Портал Helpuj.pl – це реальна підтримка підопічним від фонду «Авалон», безкоштовне створення та проведення збору коштів, можливість організувати оригінальний виклик для кожного збору коштів, ніяких прихованих комісій. Фонд відраховує лише 4,5% від зібраної суми для покриття комісії за обробку платежів, а 95,5% іде бенефіціару. Сума всіх транзакцій, зафіксованих на порталі, перевищила 4 мільйони 700 тисяч злотих, а взагалі здійснили понад 600 зборів за підтримкою понад 37 тисяч благодійників. Увага! Ця презентація спрямована для людей, які вже мають субрахунок і є бенефіціарами фонду «Авалон». Маєте субрахунок? То можете далі діяти. А саме, ознайомимося, як організувати збір коштів на Helpuj.pl, створити челендж-виклик на Helpuj.pl, як розповсюджувати інформацію і взагалі, чим відрізняється Helpuj від субрахунку. Ознайомимося перше, як організувати збір коштів на Helpuj.pl. Вам потрібна додаткова фінансова підтримка на лікування? Чи вам потрібна необхідна реабілітація, але немає на це коштів? Ви хочете здійснити свою мрію, наприклад. Чи бажаєте закупити нове реабілітаційне обладнання? Якщо ви відповіли так на ці запитання, збірка на порталі Helpuj то для вас. Все, що вам необхідно зробити, це створити профіль і заповнити форму на нашому сайті helpuj.pl. На вас чекають покрокова інструкція, яку ми пояснимо на наступних сторінках. Знайдіть, будь ласка, хвилинку часу, подумайте, як висловити свою історію, підготуйте необхідні матеріали. Ну і вперед. Створити профіль займе дійсно у вас кілька хвилин. Заходите на сторінку Helpuj.
Натискаєте кнопку «Увійти». Знайдіть посилання «Немає облікового запису». Тобто, значить, вам потрібно зареєструватися на початку. Для реєстрації та активації профілю увійдіть, будь ласка, на сайт. Ми бачимо, як виглядає сайт. Тобто, якщо ми вже зареєструвалися, у нас висвітяться наступні наші кроки. Знайдіть кнопку «Відкрити збір коштів», тобто «Залож збірки». І в нас перший наш крок «Для кого?». Нам потрібно тут внести інформацію як прізвище і номер субрахунку. Важливо, доки ви не заповните всі поля форми, решта не з'явиться. Уважно прочитайте інструкцію у вказаних вікнах. Коли форма містить всю основну інформацію, відобразиться вікно «Перейти до наступного кроку». Ну, ми вписали прізвище і номер. Далі введіть суму, яку необхідно вам зібрати. Ви бачите, що наступне віконце – це вже сума йде безпосередньо з комісією. Та сума, яку ми раніше згадували, 4,5%. Воно одразу підраховується. Запам'ятайте, що збірка є цільовою. Напишіть, на що ви витратите ці кошти. Наступний крок у нас буде такий. Вам потрібно додати документи з ціною або скріншот з екрану зробити, де є вартість необхідного для вас обладнання чи якоїсь послуги. Виберіть, скільки часу має тривати збір коштів. Наступний крок. Важлива інформація. Зверніть, будь ласка, увагу, необхідно мінімальну кількість символів. Тобто 200 знаків повинно бути мінімально. Нам потрібно тут, в цьому віконці, надати історію. Будь ласка, дозвольте благодійникам познайомитися з вами. Нехай вони матимуть можливість пізнати вас ближче. І ці питання допоможуть вам написати невеличку історію про себе. Наприклад, як життя у ваших умовах впливає на ваше функціонування? Як ви проводите вільний час? Як виглядає ваш типовий день? Чому ваша збірка коштів важлива? Що зміниться завдяки успішній збірці? І тут нам вискакує наступне віконце. Нам потрібно додати фото. Перше, додаємо фото головне та до галереї мінімум 3 фото.
Так само, якщо хочете, ви можете прикріпити відео, в якому ви представите себе та свої захоплення. Коли все буде заповнено правильно, натисніть кнопку «Зберегти та відправити для перевірки». Не чекайте більше. Заповнення форми та відправка заявки наближає вас до бажаної мети. Наша команда підскаже, як промувати, подбає про вашу заявку для збору коштів. Так виглядає наша стежка. Дивіться, у нас є активний субрахунок А. Ми створили збірку, тобто вже у нас є точка Б. І тепер ми рухаємося далі. У нас є можливість відкрити виклик до нашої збірки. То буде можливість так само промування і розповсюдження нашої збірки. Як підтримати збірку, організувавши виклик на Helpuj? Давайте ознайомимося. Бо то якби є не обов'язковим, але ви повинні про це знати і ви вже вирішуєте, чи б вам хотілося спробувати зробити для себе такий виклик, чи для когось, наприклад. Це унікальна форма допомоги, адресована людям, які люблять діяти з думкою про когось. З викликом ви можете поділитись своїми навичками, талантом, пристрастю чи бажанням зробити щось добре і корисне. Якщо вам подобається поєднати допомогу і розвагу, ви можете кинути виклик собі чи іншим. Наприклад, ви печете найкращий яблучний пиріг. Або, можливо, як ви допомагаєте притулку для тварин. Чи будете ви співати, танцювати, фарбувати або голити волосся, щоб підтримати збір коштів? Киньте собі виклик. Коли вам вдасться зібрати суму, надану в завданні, ви можете зробити і світ наче кращим, і людей щасливішим. І ще раз нагадую, що виклик – це додатковий шлях підвищити заявність навколо збірки Helpuj.pl. Зареєструватися ви можете двома способами. Перший спосіб, якщо ви є бенефіціаром нашим, треба подати ваше прізвище і номер субрахунку. І другий варіант – зареєструватися, щоб допомагати. Треба створити свій профіль. Як кинути собі виклик? Давайте ознайомимося. Треба увійти у профіль на Helpuj або зареєструватися, якщо у вас немає профілю. Далі перейдіть за вкладкою «Завдання», «Визвання», «Виклик», а потім натиснути зелену кнопку «Розпочати». Крок 3. Оберіть актуальну збірку, яку хочете підтримати, або можете обрати свою збірку. Пам'ятайте, ви можете створити виклик тільки для існуючих збірок. Крок 4. Зробіть назву свого завдання помітною та легкою для запам'ятовування, для привернення уваги.
Не бійтеся кумедних назв, виклик також полягає в розвазі. Напишіть кількома словами, у чому буде полягати завдання та що вас мотивувало. Опишіть, будь ласка, що буде зроблено в рамках виклику та на яких умовах. Ви також можете розповісти нам кількома словами, чому ви вирішили підтримати певний збір коштів. Крок 5. Введіть суму, в яку ви оцінюєте свій подвиг, і скільки часу буде тривати ваше завдання. Пам'ятайте, виклик не має тривати довше, ніж збір коштів. Далі вам потрібно додати фотографії для ілюстрації. Подбайте за якість цих фотографій. Ви також можете додати відео, яке ви зняли. Ви можете інформувати про хід своїх дій, додавши фотографії та відео під час виклику. Коли ви закінчите заповнювати форму виклику, відправте заявку на перевірку. Команда порталу Helpuj перевірить вашу заявку протягом 3 робочих днів. Ми опублікуємо ваш виклик на сайті або напишемо, що потрібно виправити. Давайте порозмовляємо про промивання. Як побудувати добрі стосунки з благодійниками і отримати підтримку? Робіть ставку на позитив та емоції. Будувати стосунки з благодійниками надзвичайно важливо. Тому пам'ятайте, що в основі вашого повідомлення повинні бути позитивні емоції та цінності. Просити допомоги та закликати про допомогу – це непросто, але якщо підійти до цього правильно, то впораєтеся. До кого б ви не звернулися, привітайтеся, представтеся та поясніть простими словами, чому варто підтримати ваш збір коштів. Розкажіть про свої захоплення, успіхи та мотивацію. Однак пам'ятайте, що не можна діяти надто нав'язливо чи агресивно. Якщо хтось відкрито відмовляється підтримати вас, поважайте це рішення. Проявляйте вдячність за кожен, навіть найменший жест допомоги. Ви можете зробити це в дописі, фотографії або відео. Як розповсюджувати інформацію в інтернеті? Соціальні мережі – це чудовий інструмент для залучення підтримки. Не бійтеся інтернету та соціальних мереж. Facebook, Instagram або TikTok є чудовими інструментами для пошуку коштів, що дозволяють безпосередньо звернутися до широкої аудиторії. Створіть свій профіль на Facebook або на іншій платформі. До цього достатньо мати власну електронну пошту та ввести назву сайту в пошуковій системі. Зверніть особливу увагу на налаштування конфіденціальності, які приховані в меню в верхньому правому куті екрану. Це дозволить вам широко поділитися своєю збіркою.
Використовуйте матеріали, які підготовить для нас команда Helpuj.pl. Після створення профілю в соціальних мережах додайте вашу фотографію та почніть запрошувати ваших друзів. Тепер ви можете поділитися збором коштів і написати своє перше звернення. Приверніть увагу цікавою інформацією, фотографії, додайте до графіки інтригуючі якісь слогани, спонукайте до дискусії, ставте питання. Робіть ставку на прозорість, пишіть простою мовою, не перебільшуйте з довжиною текстів. Робіть ставку на чесність і справедливість. Використовуйте своє почуття гумору. Дозвольте собі подобатись. Розкажіть про свій щоденний день, ваші пригоди та непомітно додайте посилання на свій збір коштів у повідомленні. Не бійтеся записів і трансляцій. Команда Helpuj дбає про те, щоб розповсюдження було ще простішим. Так, як розповсюджувати інформацію серед знайомих? Інтернет і соціальні мережі – це ще не все. Величезний потенціал полягає в прямому контакті. Почніть зі свого найближчого оточення, з родичів, друзів і знайомих. У найближчому оточенні ви можете розраховувати на більшу участь, оскільки родичі та сусіди найсильніше визначають потребу підтримки ваш збір коштів. Рекламні матеріали, підготовлені командою Helpuj, то є листівки і плакати, стануть у пригоді для вас для звернення серед ваших знайомих. Ми знаємо, що поодинці завжди важко, тому подумайте про ваших родичів, друзів і навіть сусідів, які можуть вам допомогти. Виберіть у своєму оточенні позитивних, енергічних людей, попросіть їх допомогти у розповсюдженні матеріалів. Озирнись навколо себе. Поспілкуйся з представниками відомих вам установ. Це може бути місцева школа, бібліотека, офіс компанії, громадський центр чи магазин. Існує велика ймовірність, що вони допоможуть розповсюджити листівки та плакати. Поділіться закликом у своїх соціальних мережах та навіть організують акцію допомоги, наприклад, ярмарка для вас чи аукціон, а може навіть і фестиваль. Якщо ви зустрінете неприємну відповідь, не засмучуйтесь і не вступайте в дискусії. Ви тільки витратите на це ваш час і сили. Відданість справі, креативність регулюється і впевненістю в собі є запорукою успіху вашого збору коштів.
Далі можемо з вами ознайомитися, чим відрізняється Helpuj від субрахунку. Ну, давайте розпочнемо з першого. Час збірки. В Helpuj ваш збір коштів може тривати максимально до 90 днів. Збирати кошти на субрахунок можна постійно, цілий рік. Друге. Виплати. В Helpuj ви збираєте кошти на визначену та конкретну ціль. В субрахунку ви можете збирати і витрачати кошти на різні потреби. Яка частота плат? Helpuj збірку бажано відкривати один чи два рази на рік з тривалістю впродовж місяця. А в субрахунку впродовж року ви отримуєте надходження від благодійників на ваш субрахунок. Як це працює? В Helpuj під час збору ви можете заохочувати оточення до підтримки, наприклад, зробити виклик челендж. Це те, що вас відрізняє від інших. Наявність субрахунку дає можливість використовувати різні дії, різні способи і методи. Наприклад, як збір коштів на Helpuj. Це є один з варіантів. І дивіться, я можу вам зараз запропонувати таке підсумування, таке наше human story, як би виглядала ситуація, наприклад. Дивіться, пані Анна, яка має 20 років, є особою з обмеженими можливостями. Має захворювання ДЦП і важку розумову відсталість. На постійній основі потребує фізичної реабілітації та терапії. Вона відкрила субрахунок у фонді Авалон. Завдяки такому інструменту, як благодійні СМС, Блік, 1,5% податку, Facebook. Також маючи всі рекламні матеріали, листівки та візитки, пані Анна збирає пожертви на свої потреби. Пані Анна вирішила не зупинятися і далі йти до своєї мети. На порталі Helpuj відкрила збірку. Впродовж 90 днів збирає кошти на реабілітацію вартістю 20 тисяч злотих. Вона заповнила покроково формуляр, додала фото свої та опис. Тим самим розпочалася збірка коштів. Але це ще не все. Пані Анна має подругу Олену, яка дуже хоче підтримати збірку Анни. І робить виклик, тобто визвання до тої існуючої збірки на сайті helpuj.pl. Виклик полягає в тому, що пані Олена зліпить вареники, наприклад, для сусідів і буде їх пригощати в суботу та неділю.
За це пані Олена просить зібрати 500 злотих на користь збірки своєї подружки Анни. Цей виклик і є промиванням і розповсюдженням збірки. Як сусіди зберуть 500 злотих, то Олена їх пригощає варениками. І ця квота йде додатково до збірки Анни на реабілітацію. Отака human story, як виглядає, наприклад, це визвання. Дякуємо за увагу. Маємо надію, що ця презентація вам буде корисною і всі ваші збірки будуть успішними. До зустрічі!